На цю бюджетну комісію винесено два питання: про перерозподіл коштів в межах бюджетних призначень на 24 рік і про затвердження змін до бюджету міської територіальної громади на 24 рік. Кладемо на голосування?
Так. Керуйте, ну, голови комісії, керуйте. Валерій Степанович, голосуємо.
Хто за, прошу голосувати.
Так, так, все.
Рішення прийнято.
Так, перше питання про перерозподіл коштів в межах бюджетних призначень.
Давайте, перше питання.
На виконкомі схвалено рішення про перерозподіл видатків в межах бюджетних призначень на 24 рік. Це стосується головного розпорядника коштів Борщівської міської ради і одержувача комунального підприємства «Комунальник». Вносяться зміни по бюджетній програмі «Організація благоустрою населених пунктів», якої цю бюджетну програму ми зменшуємо обсяг по загальному фонду на суму 72 тисячі 980 гривень і спрямовуємо на бюджетну програму утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету на відповідну суму 72 тисячі 980 гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації на поточний ремонт ділянки в селі Кривче. Відповідно, після погодження цього рішення фінансовий відділ внесе відповідні зміни до розпису міського бюджету. Прошу, прошу це
Все зрозуміло.
Це до відома.
підтримати.
Так.
Голосуємо.
Голосуйте.
За рішення.
За.
Друге питання. Затвердження змін до бюджету. Так. Це рішення стосується перерозподілу коштів. По комунальному підприємству «Комунальник» ми кошти, які передбачались на придбання вантажного автомобіля в сумі 99 тисяч 680 гривень, перерозподіляємо на виготовлення проектно-кошторисної документації на поточний ремонт доріг по вулиці Лепкого в місті Борщів і по вулицях в селі Стрілківці. Також кошти, які передбачались на заміну мережі водовідведення по вулиці Мазепи в сумі 125 тисяч гривень, спрямовуємо на виготовлення проектної документації робочого проекту детальний план території для будівництва об'єкта сортування твердих побутових відходів та їх зберігання на земельній ділянці по вулиці Вовківській. По Центру соціальних служб економію коштів по придбанню матеріалів, наданню послуг і нарахуванні на зарплату спрямовано на виплату зарплати в сумі 32 тисячі гривень.
По КНП Борщівський центр первинної медичної соціальної допомоги економію коштів по придбанню дров в сумі 14 тисяч 700 гривень спрямовуємо на придбання пільгових медикаментів. По відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту економію коштів в сумі 1 мільйон 387 тисяч 800 гривень, а саме по програмі створення та встановлення цифрових діджитал-пам'ятників полеглим героям української війни в сумі 300 тисяч гривень, по заходах позашкільної освіти 100 тисяч гривень, по оплаті за природний газ 50 тисяч гривень. Кошти з придбання новорічних подарунків для дітей, що навчаються в закладах дошкільної освіти 100 тисяч гривень і в закладах середньої освіти 200 тисяч гривень. По оплаті за природний газ по дошкільній освіті 350 тисяч гривень і з придбання продуктів харчування для учнів перших-четвертих класів в сумі 287 тисяч 800 гривень спрямовуємо 200 тисяч Борщівській міській лікарні на оплату за електроенергію, 35 тисяч гривень КНП Борщівський центр первинної медичної допомоги на придбання пільгових медикаментів, 60 тисяч гривень на заходи програми фінансової підтримки комунального підприємства «Архбудпроект» в частині відшкодування оплати за енергоносії, 872 тисячі 800 гривень на зарплату і нарахування на неї працівникам апарату міської ради і, відповідно, ще фінвідділу 20 тисяч гривень. 200 тисяч гривень на заходи програми підтримки управління соціального захисту населення Чортківської РВА. Також ми зменшуємо асигнування на нарахування на оплату праці педпрацівникам і, відповідно, збільшуємо асигнування на зарплату в сумі 400 тисяч гривень. Для придбання газового котла Ланівецькому дошкільному закладу в сумі 50 тисяч гривень зменшуємо поточні видатки по закладах дошкільної освіти. У мене всі зміни.
Зрозуміло. Все?
Угу.
Все. Виключаю.